Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР Валерія Васильовича Лобановського у нелегкій боротьбі виборювала собі путівку на Євро 1988 до ФРН. Про проблеми виїзних поєдинків в Ісландії та Норвегії. Як наші розібралися з чинними чемпіонами Європи французами на чолі з самим Мішелем Платіні та дуже міцною збірною НДР. Чому у Лобановського виникли проблеми з комплектацією команди на заключній частині відбору і яке соломонове рішення ухвалила Федерація футболу СРСР у протистоянні Валерія Васильовича та Анатолія Бишовця, тренерів першої та олімпійської збірних. Погнали! Отже, після образливого прольоту на чемпіонаті світу в Мексиці 1986 року, де хлопці Лобановського своєю грою викликали захоплення всього світу, але поступилися в першому ж матчі плей-офф Бельгії, життя не закінчувалося. На носі відбір на Євро 1988, а група наша випала потужна. Франція, чинний чемпіон Європи, завжди міцна НДР, з якою у нас на Олімпіадах постійно виникали проблеми, а також Ісландія з Норвегією. Начебто і аутсайдери, але здатні на своєму полі завдати неприємностей будь-якому суперникові. У чому переконалися 10 вересня 1986 року французи 0-0, а через 2 тижні і радянська команда 1-1. Рахунок відкрив нападник бельгійського Андерлехта, тоді топ-клубу, Арнор Гудйонсен. Але ще в першому таймі гол у роздягальню провів Тенгіз Сулаквелідзе 1-1 у підсумку. Так, нічия була ніби й не запланована, але ніхто на собі волосся від розпачу не рвав. Як влучно говорили радянські журналісти, починаємо все спочатку. Адже у нас із французами була рівність перед очною зустріччю. 11 жовтня 1986 року збірна СРСР складала свій євроекзамен на Парк де Пренс у Парижі, про що докладніше вже розповів на своєму каналі у матеріалі 1986 Франція СРСР 0-2 Лобановський завершує еру Платіні. Того вечора команда Лобановського провела свою найкращу гру сезону та й взагалі всього відбору. Зустрічалися два висококласні колективи міжнародного класу з чудовими майстрами у складі. Глянеш на французів і тремтіння по тілу від одних тільки імен. Луїс Фернандес, Жан Тігана, Янік Стопіра, Жан-П'єр Папен на чолі з найкращим футболістом Європи трьох останніх років Мішелем Платіні.
Але в тому то й справа, що прізвища наших гравців теж викликали приємне хвилювання, а у іменитих суперників тремтіння в колінах. Рінат Дасаєв, Спартак Москва, Володимир Бессонов, Динамо Київ, заміна 31 хвилина Вагіз Хідіатулін, Спартак Москва, Олександр Чивадзе, Динамо Тбілісі, Олег Кузнєцов, Динамо Київ, Анатолій Дем'яненко, капітан, Динамо Київ, Василь Рац, Динамо Київ, Павло Яковенко, Динамо Київ, Олександр Заваров, Динамо Київ, Сергій Алейніков, Динамо Мінськ, Сергій Родіонов, Спартак Москва, заміна 79-та хвилина, Олег Блохін, Динамо Київ, Ігор Бєланов, Динамо Київ. Що не ім'я, то легенда радянського футболу. У першому таймі точилася непримиренна боротьба з рівними шансами на успіх. Але після перерви світ побачив справжню силу збірної Лобановського. Класні комбінації на високих швидкостях, помножені на високу індивідуальну майстерність, дали результат у вигляді голів Бєланова і Раца. Останній взагалі став жахом французького голкіпера Жоеля Баца. На чемпіонаті світу в Мексиці Василь дальнім ударом встромив м'яч у дев'ятку, тепер закріпив успіх своєї команди 2-0. І знову, як і на нещодавньому мундіалі, купа захоплень світової преси. А ми, радянські вболівальники, тішилися думками, що тепер у нас сильна збірна світового рівня, яка підтвердила свій фаворитський статус і 29 жовтня, коли розгромила у Сімферополі Норвегію 4-0. Голи Геннадія Литовченка з Дніпра, Бєланова з пенальті та Блохіна у першому таймі, Хідіатуліна після перерви. Блискучий фінальний акорд далеко неоднозначного сезону. Зізнаюся, тоді, наприкінці жовтня, особисто я дуже шкодував, що відбірковий турнір на Євро 1988 завершується наступного 1987 року. По-перше, тому що треба було служити в армії, і не факт, що футболи збірної подивишся. Але головна причина – хто його знає, в якій формі будуть динамівці Києва після двох напружених сезонів. Адже вже у листопаді 1986-го було видно, хлопці Лобановського досягають результатів на межі. Цього вистачило на 12-те чемпіонське золото, яке було видобуто у незабутніх фінальних протистояннях із московськими одноклубниками Едуарда Малофєєва. Але наступного року почалися проблеми. Кияни крізь слабкий Бешикташ із Туреччини пройшли до півфіналу Кубка європейських чемпіонів, де двічі були биті по 1-2 Порту. У чемпіонаті теж пішли домашні поразки, які розпочалися у квітні з 1-2 Дніпру при 95 тисячах глядачах. Шведам товариський матч у Тбілісі теж був програний 1-3, і це за 11 днів до найважливішого відбіркового матчу з НДР, одним із основних конкурентів за єдину путівку на Євро 1988 року.
Але прийшло 29 квітня 1987-го, і кияни Бессонов, Кузнєцов, Дем'яненко, Рад, Заваров, Михайличенко, Біланов та Яковенко на заміні, розбавлені спартачами Дасаєв, Хідіатулін, Радіонов, мінчанином Алєйніковим та Олегом Протасовим з Дніпра на заміні, не підвели. 95 тисяч глядачів на республіканському стадіоні знову побачили впевнену гру своїх улюбленців, за якою вже почали нудьгувати. Голи Заварова на 41-й хвилині та Біланова на 49-й 2-0, і прийшло заспокоєння щодо подальшої долі збірної. Як говорив Лобановський, все йде за наміченим планом. Тим більше, що 3 червня в Осло наші обіграли Норвегію 1-0. Так, з величезними проблемами та везінням, але головним став той факт, що ми перемогли. А у мене досі перед очима Біланов, що скакає під час результативного удару Заварова, це щоб не завадити відбутися голу. А норвежці, розлючені радянською непрухою, вже 16 червня дотиснули під завісу французів 2-0, чим зробили нам дуже добру справу. Адже варто було у наступному матчі тільки не програти оновленій збірній Франції, і Європа чекала нового чемпіона. Але зробити це виявилося дуже складно. Лобановський чудово бачив, що його кияни функціонально підсіли і не всі тягнуть збірну. Тож вирішив влити свіжу кров із олімпійської збірної Бишовця. Раніше з неї лише Олексій Михайличенко захищав кольори ще й першої збірної. Тепер же Лобановський узяв із собою до Югославії ще й московських динамівців Віктора Лосєва з Ігорем Добровольським, а також Євгена Яровенка з Алматинського Кайрату та Вадима Тищенка Дніпро Дніпропетровськ. Добровольський якраз і забив переможний гол у тому товарняку 29 серпня 1987 року. Після цього Бишовець підняв таку вселенську хвилю обурення на самих верхах радянського спорту. Мовляв, люди серед білого дня грабують, Лобановський найкращих гравців у першу збірну забирає. Допоможіть та врятуйте від київського свавілля. Знав Анатолій Федорович, куди звертатись, не до футбольного начальства, де у Лобановського було все схоплено, а до спортивного. Мовляв, перемога на Олімпійських іграх – це всепланетарний престиж всієї радянської країни. І начхати було спортивним чиновникам у своїх високих кабінетах, що чемпіонат Європи з футболу значно вагоміший за футбольний олімпійський турнір. Вирішено було олімпійців у Лобановського забрати і до кінця відбірного циклу Олімпіади не віддавати.
Щоправда, поки ухвалювалося таке епохальне рішення, впевнений, унікальне у світовому спорті, Лобановський встиг задіяти олімпійців у домашньому матчі проти Франції. 9 вересня 1987 року на московські Лужники у старті вийшли Лосєв, Тищенко та Добровольський. Тищенка відразу після перерви замінив Бєланов. А той, хто вийшов замість Добровольського, Михайличенко, з 13-м номером на спині, зрівняв рахунок за 13 хвилин до фінального свистка 1-1. 86 тисяч глядачів потонули у власному екстазі. Францію відчепили. Тепер потрібно було не програти у НДР і перемагати вдома Ісландію. І як же важко виявилося досягти такого результату. У східних німців тоді була дуже сильна команда, яка у відборі програла лише одну гру у Києві. За НДР тоді сяяли майбутні зірки збірної об'єднаної Німеччини Андреас Том, Томас Доль, Ульф Кірстен. Він той забив нашим гол у роздягальню. А потім пішло нервування другого тайму, яке завершилося рятівним голом Алейнікова. Якби не холоднокровність мінчанина на 80-й хвилині, ще не факт, що наші пробилися на Євро 1988, бо в такому разі СРСР і НДР мали б рівну кількість очок. І все вирішувалося б по різниці забитих та пропущених м'ячів. А воно команді Лобановського потрібно? Звичайно, що ні. Але наші не програли, чого й потрібно було досягти. Тепер, як би там не пижилися східні німці, обігруючи вдома Норвегію та Францію в гостях, все залежало від хлопців Лобановського. 28 жовтня 1987 року знову без олімпійців Бишовця, які того ж вечора вирішували свої завдання у Швейцарії, виграли, до речі, 4-2. Збірна СРСР впевнено перемагає у Сімферополі Ісландію 2-0. Все вирішили голи київського динамівця Бєланова та Олега Протасова з Дніпра, який незабаром теж стане одноклубником найкращого гравця Європи 1986 року. По одному результативному удару на тайм справа зроблена. Бажана путівка на чемпіонат Європи до ФРН 88 завойована. Завойована у дуже важкій боротьбі, в яку втрутилися ще й внутрішньорадянські розбірки на найвищому рівні спорту СРСР. Як добивалася команда Лобановського успіху на Євро 88 при жорстких обмеженнях комплектації, ще буде. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.